Нові пости навколо столиці. Київ готується до виборів. Силовики побоюються диверсій та завезення зброї до міста. Що робить міліція для попередження, знає Валерія Ковалінська.
ДАІ разом із міліцією зупиняють авто на в'їзді до Києва. Перевіряють, чи не везуть нелегальної бойової зброї. Перевірка проходить швидко.
До хвилини, ну максимум дві, не більше.
Догляду підлягають вантажівки, джипи та підозрілі машини, але не всі водії на такі заходи реагують спокійно.
Як вам така перевірка? Зараз всі машини зупиняють.
Дуже погано. Ну, а кому приємно, щоб тебе останавливали, лишній раз перелазили по машині.
Головний міліціонер Києва констатує, випадки ввезення бойової зброї почастішали утричі, тож кількість блокпостів довкола столиці збільшили.
Якщо подивитись статистику, яка мала місце в минулому році, то в нас було біля 230 одиниць зброї, сьогоднішній біля 700 одиниць зброї.
За виявлення нелегальної зброї передбачено покарання від 3 до 5 років позбавлення волі. Терещук наголошує, добровільна здача звільняє від кримінальної відповідальності.
Я хочу просити мешканців все-таки Києва розуміти, що зброю потрібно здати. Якщо є яка інформація по зброї, ми можемо і анонімно її отримати. І багато хто не розуміє, що йому не потрібні гранати сьогодні, йому не потрібні автомати, пістолети, а їх потрібно здати, знешкодити і спокійно жити.
Речник міліції Київської області називає траси, якими везуть зброю зі Сходу.
На Березані, Баришівський район, і місто Біла Церква, траса Київ-Ковель за Бородянкою, а також в Переяслав-Хмельницькому районі.
Під час перевірки виявляють і в неочікуваних місцях.
В жіночій сумочці була граната. Одні були волонтери, інші були люди, які кажуть, нас попросили передати цю валізу для когось там.
У міліції запевняють, зроблять усе, аби запобігти ввезенню та поширенню бойової зброї у столиці. Валерія Ковалінська, Дмитро Апанасенко, СПЕЦКОР, 2+2.